Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Пропоную всім цікаву привітанку заспівати. А для цього нам потрібно всім швиденько в коло стати. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Діти, а я для вас приготувала загадку про український народний музичний інструмент. Спробуйте її відгадати. В лісі вирізана, гладенько витисана, десять дірочок має, заливається, співає. Відрізали гілочку, зробили, я думаю, ви здогадались, сопілочку. Але ось сталася дивина. Погляньте, нашої сопілочки ніде нема.
Набридла мені ваша музика, скільки галасу від неї. А як згадаю, як в людей захоплено сяють очі, коли вони співають, грають на музичних інструментах чи танцюють, взагалі хочу луснути від злості. Це мною потрібно захоплюватись, мною, вередулею глузливою. Це я забрала вашу сопілку і зробила це навмисно, бо моя розвага – ображати інших. Якщо захочете знайти свій музичний інструмент, на вас чекають складні випробування. Заховаю усі завдання, і ви, малявки, їх не знайдете. Ах, яка капосна бешкетниця! Але я впевнена, що ми зможемо знайти завдання і здолати усі перешкоди, щоб наша сопілочка повернулась до нас. Так, малята? Тож мерщій, вирушаймо, не можна гаяти ані хвилини.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину. І руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Добрий день, малята! Я квіточка непроста, чарівна і запашна. Хочу вам допомогти сопілочку знайти. Вередуля завдання заховала, а ми з подружками їх відшукали. Ось завдання тримайте, його розгадайте. Ось і зображення першого завдання. Погляньте, тут веселі ритми, які ми будемо відтворювати за допомогою звуків нашого тіла. А ось і я, квіточка маківка польова. Завдання наступне відгадайте, виконайте, сопілочку відшукайте. Діти, погляньте, зображені музичні інструменти. Напевно, час нам у пальчикову гру пограти, музичні інструменти за допомогою долоньок показати.
Дуже весело нам стало, бо музиченьки заграли. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем весело плескать. На баяні грав Роман. На сопілочці Богдан. На цимбалах грала Інна. А Іван на піаніно. Петрик грав на барабані. В нас музики непогані. Бувай, пальчики розвивай. Привіт, привіт! Я кульбабка ніжна, жовтенька, розкішна. Для вас сопілочку маю, віддати вам поспішаю.
Нарешті сопілочка повернулась до нас. А це означає, що ми дуже добре справились. Тож ви, малята, молодці, і я вам дякую за допомогою. А ще я хочу продемонструвати, як звучить чарівна сопілочка. Отож, отримуйте музичний подарунок. Моя улюблена сопілочка, якби ти знала, як ми старались виконати всі завдання, аби ти повернулась до нас. Діти, давайте пригадаємо, які завдання ми з вами виконували. Ми з вами відтворювали ритм за допомогою звуків нашого з вами тіла.
А також за допомогою наших долоньок показували, як звучать музичні інструменти. А також слухали, як звучить сопілочка. Ну ось, всі завдання виконано. Сопілочка повернулась до своєї власниці. Тож настав час прощатись. До побачення!